Вітаю вас, мої найдопитливіші друзі. Сьогодні з вами я, Наталочка.
І я, ваш друг Василько.
Малята, ми пропонуємо вам разом знову поїхати на ферму,
І відвідати тварин,
які там живуть. Друзі, а ви пам'ятаєте, з якими тваринами на фермі ми уже познайомилися?
Як зветься ця тваринка? Молодці, це корова.
А це хто такий кучерявий? Молодці, це вівця.
А цю тваринку ви впізнали, малята?
Це порося. Ви все запам'ятали.
Ти чула, Наталочко?
Так, ходімо подивимося.
О, це кінь. Коні – це красиві і сильні тварини з великою гривою і довгим хвостом. На копитах у них міцні підкови, щоб швидко скакати навіть там, де немає доріг. На спині у коней є сідло, в яке сідає людина. Сідло допомагає людині триматися під час їзди верхи. Їдять коні овес, пшеницю і сіно. Літом пасуться на лузі зеленою соковитою травою. Коні – це незамінні помічники для людини. Вони допомагають перевозити важкі вантажі. Живуть на фермі кози. Це невеличкі тварини, тіло яких вкрите шерстю. Ноги високі, стрункі, а хвіст короткий. У кози гострі ріжки, стоячі вуха. Вона швидко бігає і добре стрибає, їсть травичку на полях, об'їдає листя на деревах. Коза дуже чистоплотна тваринка. На фермі можна зустріти і домашніх кроликів. Кролики – пухнасті домашні тваринки з довгими вухами. Це родичі диких зайців, які живуть у лісі. Живляться вони морквою, капустою та іншими овочами, які гризуть своїми великими зубами, але вони зовсім не кусаються. Навпаки, вони дуже полохливі. При небезпеці відразу ховаються і притискають вуха до тіла. Їх можна гладити та годувати з руки.
Ось такі цікаві тварини живуть на фермі.
Малята, давайте згадаємо, яких тварин ми сьогодні зустріли.
Як називається тваринка, у якої гострі ріжки? Вірно, це коза.
Назвіть цю тварину. Так, це кінь.
Малята, ну а цю тваринку ви, напевне, всі запам'ятали. Разом голосно її називайте. Правильно, малята, це кролики. Малята, запам'ятайте, тварини, які живуть у людей, називаються свійськими або домашніми. Малята, дома розгляньте малюнки із свійськими тваринами. Нам було з вами дуже приємно. До нової зустрічі!